Матвійко Нехворійко. Малята, сьогодні ми з вами познайомимося з хлопчиком, якого звали Матвійко. Він постійно ходив в дитячий садочок і не пропускав ні одного дня, тому що ніколи не хворів. Він завжди робив ранкову гімнастику, проводив загартовуючі процедури, вживав їжу, овочі і фрукти, займався спортом і багато часу проводив на вулиці у різні пори року. Прислухайтесь до порад, які надасть вам Матвійко. Як же треба розпочинати свій день? Ми раненько прокидаємось, наші ліжка застеляємо. Йдемо водичкою вмиватись, рушничками витиратись. Тоді робимо зарядку, різні вправи по порядку, виростаєм спритні й дружні, кожен з фізкультурою дружить. А прийшовши в дитячий садок, сніданок вже на нас чекає. Апетит наш промовляє. Ми вдячні нашим поварам за те, що смачно варять нам. На заняттях всі малята полюбляють малювати, клеїти, ліпить, співати, як артисти танцювати. Вже й прогулянка прийшла, ігри різні принесла. Скажем голосно «Ура!» Дружно грає дітвора. У групі тут все є для нас, щоб цікаво проводити час. Казки, розмальовки, машинки, всі іграшки тут для дитинки. Разом забавляємось та граєм, непомітно для дорослих підростаєм.
Кухар смачно готувала, няня швидко принесла, в тарілки понасипала, ложечки нам подала. Всі турбуються про діток з ніжністю, з турботою. Тож давайте нашу їжу поїмо з охотою. Ліжечка чекають нас, спочивати саме час. На бочок усі лягаєм і тихенько засинаєм. Матвійко Нехворійко пропонує вам, малята, пограти в гру. Ми будемо обирати картинки, на яких зображені дії, які сприяють зміцненню здоров'я. Тож часу не гаймо, а швиденько починаймо. Дивіться уважно. Які картинки ми оберемо? Вірно, дівчинку, яка виконує вправи, хлопчик, який плаває, і хлопчик, який грається з м'ячем. Молодці! А зараз, малята, дивіться уважно, чи на всіх картинках зображені діти, які дотримуються правил збереження здоров'я. Дивіться уважно. Яка картинка тут зайва? Так, хлопчик, який лежить у бруді, і хлопчик з вимазаним обличчям і руками. Ви, малята, не зівайте, а картинки всі шукайте. Чи на всіх картинках зображені діти, які дотримуються правил гігієни і культури харчування? Тож, які ми картинки залишимо? Вірно, хлопчика, який купається, і дівчинку, яка чистить зуби. Скажіть, будь ласка, чи всі діти, які зображені на екрані, мають міцне здоров'я? Ні. Одна дівчинка вже захворіла і лежить в ліжечку з високою температурою. А діти, які їдять гамбургер, можуть мати проблеми з шлунком.
Допоможіть знайти картинку, на якій зображена дитина, яка може захворіти. Чи захворіє хлопчик, який робить вправи? Чи захворіють діти, які катаються на ковзанах? Або дівчинка, яка лежить на пляжі під парасолькою? Чи захворіє вона? Ні. Може захворіти дитина, яка їсть сніг. Всі діти хочуть бути здоровими і роблять все для того, щоб зміцнити його. Займаються спортом, балетом, бадмінтоном. Але дитина, яка облизує бурульку, матиме проблеми з горлом. Діти, які цілий день сидять перед телевізором і під час перегляду мультфільмів їдять, матимуть проблеми не тільки з зором, але й з шлунком. Яка дитина може швидко захворіти? Подивіться уважно. Вірно, це хлопчик, який стоїть взимку під снігом та ще й без шапки. Знайдіть дитину, яка дбає про своє здоров'я. Дивіться уважно. А вже ж це хлопчик, який грає у хокей. Прислів'я про здоров'я. Веселий сміх – це здоров'я. Доки здоров'я служить, то людина не тужить. Було б здоров'я, а все інше наживемо. Вартість здоров'я знає лише той, хто його втратив. Здоровий злидар щасливіший від хворого багача. Здоров'я за гроші не купиш. Здоров'я – найдорожчий скарб. Іржа залізо їсть, а чоловіка – хвороба. Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють.
Добре здоровому вчити хворого. Якщо людина здорова, то вона й щаслива. Здоров'я всьому голова, здоровому все на здоров'я йде. Ліпше здоров'я, як готові гроші. Не просимо хліба у Бога, а просимо здоров'я. Спочатку краще берегтись, ніж потім лікуватись. Матвійко Нехворійко радить вам, малята, відмовитися від шкідливих звичок, алкоголю, паління, наркотиків.